Вправа 7. У вазі тістечок утричі більше, ніж на тарілці. Скільки тістечок у вазі, якщо їх там на 12 більше, ніж на тарілці? Ну що ж, щоб розв'язати цю задачу, давайте позначимо одну із величин меншу через х. Ну що ж, тоді у вазі утричі більше, ніж на тарілці, то тоді записуємо, що нехай на тарілці х тістечок. Так, записуємо тоді у вазі їх втричі більше, то це буде 3х. Є? Ну і за умовою використаємо, що їх там на 12 більше. То записуємо, що тоді за умовою маємо. Так. Ну що ж, записуємо перша дія, складемо рівняння, розв'яжемо, знайдемо х. Отже, перша дія. У вазі на 12 більше тістечок, ніж на тарілці. Тобто у вазі у нас 3х мінус х, це буде 12. У вазі на 12 більше, ніж на тарілці. Так? Є. 3х мінус 2х це буде 3х мінус х це буде 2х. Записуємо дорівнює 12. Є? Ну і як звідси знайти х? Обидві частини рівняння ділимо на 2, то х буде дорівнювати 12, що ділиться на 2. Зліва двійка скорочується. Х тоді в нас дорівнює 6. У дужках пишемо чого? Тістечок. 6 тістечок це у нас на тарілці. Так? Але в нас запитують, скільки тістечок у вазі, то пишемо друга дія. Ми говорили, що у вазі їх 3х, то це буде 3, що множиться на 6, це дорівнює 18. У дужках пишемо чого? Тістечок.
Це у нас у вазі. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Так, скільки тістечок у вазі? Записуємо 18. Допишу тістечок. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування задач за допомогою лінійних рівнянь. На цьому вправу завершено.
Just me, just me.